Усіх вітаю, я лікарка-педіатриня Ольга Ткачук, і сьогодні ми з вами поговоримо про інфекцію, яка скосила пів України. Це про грип. Грип – це специфічна вірусна інфекція, це незвичайна застуда, він має зовсім інший клінічний перебіг, він значно тяжчий, ну і частіше викликає ускладнення і більш небезпечний для дітей та для дорослих старше 65 років. Грип має от чіткий початок. Інколи можна назвати навіть точну годину, коли дитині або дорослому стало погано. Температура зазвичай дуже висока, 39 і вище. Погано знижується ібупрофеном або парацетамолом. Дитина в'яла, сонлива, відмовляється від їжі, часто турбує головний біль, діти показують, що болить животик, а також з'являється сухий, такий надсадний, гучний кашель. Звичайна ж застуда, наприклад, має нежить, поступове підвищення температури або ж температура гарно контролюється жарознижуючими. Грип також частіше дає ускладнення у вигляді пневмоній, це так звані вірусні пневмонії, які дуже швидко розвиваються і зазвичай у дітей потребують якраз стаціонарного лікування. Також викликає міокардит, запалення серцевого м'язу, міозит. Діти можуть скаржитися на біль у ніжках і навіть не ступати. Цьогоріч у мене був такий клінічний випадок, коли дитину просто принесли на руках, вона не могла ходити. Для того, щоб зрозуміти, чи це точно грип чи ні, або ви сумніваєтеся, варто зробити спеціальний тест. Цей експрес-тест продається у аптеках, його можна зробити в приватній лабораторії. Це дуже зручно, тому я його завжди рекомендую мати у своїй аптечці. 15 хвилин і результат вже на планшетці. Для дітей дуже комфортно, тому що це без додаткових аналізів, мазочок з носа. Батьки зробити його можуть самостійно вдома, і дитина вже може отримувати лікування одразу після того, як діагностовано грип. Є сенс тестувати на грип, бо є специфічне лікування. Це препарат на основі озельтамівіру. Інші препарати, на яких пишуть часто проти грипу та застуди, не допоможуть вам. Лише препарати, які містять в своєму складі озельтамівір. На жаль, дитячих препаратів у вигляді сиропу або суспензії ми не маємо. У нас є капсули, які ми відкриваємо, розчиняємо його соком, цю капсулу, або з чимось іншим солоденьким, для того, щоб дати дитині і замаскувати цей гіркуватий смак. І от пропонуємо двічі на день тривалістю на 5 днів. Дозу вам краще розрахує все ж таки ваш лікар і розрахується вона на вагу дитини. Чим раніше ви діагностували грип і дали цей препарат, тим значно ефективніше буде лікування. Оптимально вважається у перші 2 доби. Проти грипу існує профілактика – це вакцинація. Сезон вакцинації починається у вересні або жовтні, коли в нас з'являється вакцина, тому що вакцина щорічна. Для дітей, які вакцинуються вперше до 9-річного віку, необхідно 2 дози вакцини з інтервалом мінімальним 1 місяць. Для дітей, які вже раніше вакциновані були, та для дорослих, це зазвичай одна доза на рік.
Дітей до 6 місяців не вакцинують, то створюють такий захист у вигляді кокону. Тобто ми вакцинуємо всіх, хто є в домі, це тато, мама, брат, сестра, і вони не захворіють і не заразять меншу дитину, яка є в сім'ї. Але якщо дитина старше 6 місяців, ви також можете її вакцинувати. Вакцинуватися не пізно навіть в березні, тому якщо ви зараз знайшли вакцину, вакцинуйтеся, це найкраща профілактика та захист від грипу. Хоча пам'ятайте про те, що вакцина на 100% не захищає від інфекції, але перебіг може бути значно легший, якщо дитина або ж дорослий все ж таки захворіє. Пам'ятайте про те, що грип – це дуже-дуже тяжка інфекція і краще нею взагалі не хворіти. А хто хворів на грип, той точно може сказати, що це не лише застуда і точно пам'ятає ці симптоми, бо вони незабутні. Підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато цікавого про медицину, педіатрію і про загальні питання.